На Київщині завершується будівництво першого в Україні інклюзивного житлового комплексу для ветеранів, котрі, захищаючи Україну, отримали інвалідність унаслідок поранень на війні із агресором РФ. Про це сповістив голова Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко. Новий унікальний житловий комплекс складається із 56 будинків. Вони пристосовані для комфортного проживання, вільного пересування, дозвілля людей із інвалідністю. Будівельні роботи на фінальній стадії. Проводиться ремонт, залишилося встановити кухонні меблі, облаштувати ванні кімнати. Наприкінці серпня ветерани матимуть ключі від осель, що передадуть у власність. Триває оформлення документів. Воїни вже отримали сертифікати на помешкання. Для ветеранів, котрі проживатимуть у комплексі, передбачено працевлаштування. Дітей зарахують до садочків і шкіл поблизу. Меценати планують придбати шкільний автобус. Все із вдячністю і пошаною.